Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити пиріжки, які будуть такими конвертиками. Їх ще називають часом венгерські ватрушки. І вони є дуже смачні, ті пиріжки, вони дуже є такі пухнасті, дуже ніжні, і дуже добре смакують. Так що я хочу зробити і показати вам, яка то доброта є. Починаємо робити. Так. Пиріжки будемо робити на дріжджах. Я маю сухих дріжджів 15 грам. І я їх зараз я тих 15 грам залию молочком, щоб дрожжі нам трошки підійшло. Але перед тим я хочу додати трошки цукру, щоб з цукром це було швидше. Бо так воно буде трошки довше без цукру. А з цукром буде швидше. Нам треба, щоб дрожжі розчинилися. Я зараз попробую оцим. О, так буде ліпше. То сухі дрожжі, то їм треба пару хвилинок, щоб вони активувалися. Так, поки мої дріжджі активуються, я вам розкажу, що треба для пиріжків. Так, борошна я взяла 650 грам, дріжджів 15 грам, молоко тепле, чуть-чуть тепле, не гаряче, тепле молоко 300 грам, 2 яйця, 80 грам масла, і солі в нас є пів чайної ложки солі і цукру 100 грам. Оце все, що треба нам для тіста. Я думаю, так, наші дріжджі вже активувалися, так що будемо додавати. Додаємо сюди дріжджі в муку, додаю цукор, сіль, масло. Масло я капельку його підтопила в мікрохвильовці, щоб легше було для замісу. І 2 яєчка. 2 яєчка. І потрошки будемо вливати молоко. Побачимо, скільки молока забере. Наразі в мене тут є 300 грам, але побачимо, скільки нам піде. О, і спочатку замішуємо лопаткою або отак вінчиком.
Буду потрошки додавати молоко. Тісто має бути не тверде, м'ягесеньке, як на пиріжки. І тут, певне, я перейду вже на ручний виміс, щоб було ліпше видно. Так, я тісто замішу і тоді ми продовжимо. Так, тепер дивіться, тісто замісилося. Бачите, яке воно пухкеньке. Пухкеньке таке ж, аж приємно, приємно його в руках тримати. Воно готове, але йому треба тепер підрухатися, тому я закриваю його зверху і ще зверху накрию рушничком, щоб йому було тепло, і ставимо його в тепле місце, поки не підійде. Це може забрати годину, може забрати півтора. То залежить, яка кімнатна температура у вас є. Так, з часу замісу пройшло півтора години. Дивіться, як тісто гарно піднялося, бачите? Але воно піднялося перший раз. Тепер його треба отак трошечки, отак його поприминати і почекаємо ще, поки воно підніметься другий раз. Але ви бачите, яке воно хороше. Воно все у бульбашках, у піхурцях, тісто безподобне. Ну, але воно має піднятися ще раз. Чекаємо. Так, поки наше тісто підходить, ми тепер займемося начинкою. У мене тут є пів кілограма сиру, і зараз так чуть-чуть я дотру лимонної цедри. Я вже трошки дотерла, то тільки так, щоб показати вам. Лимонної цедри, бо я люблю, щоб в сирі була лимонна цедра. Достатньо. І тепер сюди додаємо одне яйко. Одне яйко. Так, цукру в мене знов є 80 грам. Додаємо цукор. Я думаю, що забагато, напевне. Я додам менше і потім я подивлюся, який буде смак. І тепер сюди додаємо ванільний цукор. Я додаю такий у пакетику, не рідину, тому що я не хочу, щоб в мене сир був дуже рідкий. І також я добавлю одну ложку з таким великим чубком манки. І подивлюся, у мене тут є дві ложки, але я подивлюся, може мені однієї вистачить, бо мій сир не є такий рідкий, знаєте, він є такий гарненький, ну, сухий. Сухий маю на увазі. Він не є в мене сильно мокрий. Через що я думаю, що мені дві ложки манки навіть забагато.
Буде. Але зараз побачимо, як він постоїть трошечки з цукром, то побачимо, чи він не почне тече. Якщо почне тече, тоді додамо ще одну ложку манки. Можна це все перебити блендером, якщо хтось хоче. О, але це є сир на пиріжки. Я його так просто виделочкою перемну і не буду перебивати блендером. Бо якщо переб'єш блендером, то буде така, знаєте, однорідна маса і дуже така, як на крем вона, така кремоподібна. А на пиріжки воно взагалі-то такого не потребує. Воно добре, щоб був сир, чуть-чуть такими грудочками, знаєте, не однорідна маса така геть перебита. О. Я зараз покушаю, якщо достатньо. Достатньо цукру. Не буду навіть більше давати. Моє тісто підрухалося другий раз. І тепер будемо робити з нього пиріжки. Так, поверхню посипемо мукою і будемо розкачувати. Ну, спробуємо так. О, гарно вийшло. Тепер ми його ще так трошечки отак зробимо. Так. І будемо розкачувати. Маємо розкачати його у вигляді прямокутника. Так, тісто розкачала. Воно... І тепер будемо нарізувати отакими кусочками. Тож дивіться, які ви хочете, щоб ваші пиріжки були якої величини. Хочете менші, хочете більші. У мене вони от такі будуть. І тут отак лишаються хвостики, ми їх зараз от сюди і ми ще раз розкачаємо. От так вийшло. Тепер будемо розкладати сир. Отак. О.
По одній ложці, але я взяла таку десертну ложку, бо в мене кусочки є маленькі, то я десертною ложкою. Отак ми зробили. Ага, я ще забула вам сказати, що все-таки я дала 2 ложки манки, бо потім, як додала цукру, то сир почав трошки рідшати, бо так завжди є сироватка почала виділятися. І я додала все-таки ще і цю другу ложку манки. Тепер дивіться, беремо на кутика, два кутики з'єднуємо і кладемо. І тепер знову з других двох кутиків знову беремо, з'єднуємо і закладаємо. І от дивіться, який в нас виходить отакий пиріжок. І так само ми будемо робити от і другий, я вам ще покажу. Бо решту я зроблю сама і потім вже покажу вам. От дивіться, легенько, дуже легенько це робиться. Просто. Ніяких, знаєте, чогось такого, що людина не може зробити. Ну, все дуже по-простому. О! І дивіться, які получаються у нас пиріжки. Дуже гарненькі. Я зараз то все пороблю, понакладаю і тоді покажу, як далі. Тепер дивіться, я наробила одну бляшку. І зараз я їх прикрию рушником на хвилин 10-15, щоб вони ще трошечки попідрухувалися. О, і тоді будемо далі продовжувати. Тепер пиріжки трошки підійшли. Дуже не треба, вони ще підійдуть, підрухаються в духовці і будемо змазувати їх яйцем. Яйце я збила і чуть-чуть додала молока. Я завжди для помазки, щоб гарненько змастити можна було. Все, тепер змазую і будемо випікати. У мене вийшло 34 пиріжки, пішло 700 грам сиру. О, і зараз я це все намащу і поставлю випікатися, і тоді вам покажу. У мене тут ще друга партія, 10 штучок лишилося, і я хочу їх посипати маком. Трошки таких, трошки таких, щоб було інакше. Дивіться, яка красотіща. Вони почали вже загнічуватися. Красота. Дивіться, які гарненькі получилися. Жовтенькі, як золото. Зараз я їх ще хочу пудрою зверху. І тоді хай вони вже вистигають. Дивіться, яка то красотіще.
Потім будемо дивитися, які вони, хай вони трошки остигнуть, то буду розказувати вам, як зможу їх попробувати, які вони. Ви самі бачите, що пиріжки получилися, і дивіться, які вони гарненькі. Один в один. Ніякий не розвалився, ніякий не пригорів, нічого. Вони всі як один в один. І от така краса, і такі, як пух. Знаєте, як береш в руку, вони як пушочок. Як пушочок. Во. Тут їх можуть їсти навіть маленькі діти, котрі не мають зубчиків. <laughs> Дуже пухкі. І я вже з'їла, бо бачите, я вже капучинку випила, і я вже з'їла одного, попробувала. Сир всередині чуть-чуть так пахне лимоном, дуже смачний, дуже смачний. Я опишу все під відео, як я робила, що додавала, скільки чого в мене пішло. І так само дам ссылку на капучіно, як зробити. Швиденько робиться дуже капучіно. О, так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки. І там під відео у правому куточку, там є такий червоний квадратик. І на тому квадратику може писати subscribe. Темі Нова subscribe. Якщо бачите і вам сподобалось моє відео, нажимайте на той квадратик червоний. І на цьому все. До слідуючого смачного відео. Па-па!